Сергію, які новини із сірої зони Донбасу?
Вітаю, Віто. Так, сепаратисти наступають по всьому фронту. Обстріли з артилерії відбулися сьогодні у місті Щастя та Станиці на Луганщині. Також гаряче сьогодні було у Попасній. На жаль, ця доба в АТО не минула без жертв. 9 українських військовослужбовців загинули, ще 29 поранені.
На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони вели вогонь по Новотроїцькому, Старому Айдару, Сокольникам, Макаровому, Вільховому та тричі по станиці Луганській. З градів та мінометів противник стріляв по Щастю. Після обстрілу з танка в 0:35 в станиці Луганській відбулось бойове зіткнення. Отримавши жорстку відповідь, бандити відступили.
І ось такою зараз виглядає карта АТО. Як бачите, бойові дії йдуть вздовж всієї лінії фронту. Гаряче сьогодні було також у районі Артемівська та Дебальцевого. До цього плацдарму бойовики стягують все більше і більше дуже важкої техніки. Зокрема, це системи «Град» та самохідні артилерійські установки. Ну, а ось це кадри з Попасної. Її бойовики також обстріляли кілька разів. Місцеві мешканці майже не виходять з укриттів, місто просто вимерло. Послухайте.
Мы уже начали здесь быть, в подвале. Вот. Ну, так и живем. Была немножко тишина вот до этого времени.
Квартала Оседача, это наш самый молодой микрорайон многоэтажный. Там нет ни одного многоэтажного дома, который бы где-то остались стекла. То есть практически все дома повреждены.
Тут на Донеччині з артилерії також обстріляли місто Красногорівку, з якої буквально напередодні евакуювали дітей.
Вот вам пида.
Мешканці окупованих містечок на свої телефони та камери фільмують великі колони важкої техніки бойовиків. Кілька десятків танків цієї доби були помічені у Єнакієвому. Ще більше важкої зброї зафільмувало одразу кілька містян у Донецьку. Одна з цих колон рухається у напрямку Пісків.
Армия ДНР, вон едут ребята. Вот они откуда они и стреляют. Вот это российские ребятушки. Идиоты, не русские он едут, узкоглазые.
Сергію, є інформація, що Росія готує черговий гуманітарний конвой. Що тобі про нього відомо?
Так, Віта, це правдива інформація. Вже 12-й по рахунку так званий гуманітарний конвой буде рухатися на Донбас. Вже кілька вантажівок, які вже готові до відправлення. Вже за традицією МНСники Російської Федерації перед камерами розказали, що на Донбас вони вестимуть крупу, муку та інші необхідні речі для мешканців.
МЧС России приступила к формированию очередной колонны для доставки груза гуманитарной помощи на юго-восток Украины.
Прошу послухати пряму мову.
В состав груза будет входить продукты питания, это крупы в ассортименте, мука, макаронные изделия, кондитерские изделия.
Про зброю ані слова, однак після таких гуманітарних конвоїв у сепаратистів чомусь більше озброєння та їхні наступальні дії пожвавлюються. На черговий конвой від Росії вже відреагувала Міноборони України. Враховуючи останні події у Маріуполі, у штабі АТО припустили, черговий гумконвой може стати приводом для провокації зі сторони бойовиків.
Виробах наразі. За оперативною інформацією, терористичне угрупування, так звані ДНР та ЛНР, можуть вдатися до провокацій шляхом нападу на черговий російський так званий гуманітарний конвой і звинуватити в цьому українську сторону. За задумом противника, це має стати підставою для відкритого введення військових підрозділів Російської Федерації на територію нашої держави.
Віто, додам ще, що гуманітарний конвой має вирушити на Донбас вже цієї суботи, 31 січня. Тим часом на окупованих територіях знову жертви серед місцевого населення.